Так, тому ось так буває. Так, гросмейстер з Індії Абхіманью Пуранік. Теж з ним ніколи не грали. Вітаємо Абхіманью. І ось тут дуже цікавий аккаунт. Жіночий ММ з країни 404, 3 з 3 іде, з рейтингом 2260. Це щось цікаве, подивимося, як цей аккаунт зіграє четверту партію. Так, ну все. А ми працюємо проти Пураніка Абхіманью. <clears throat> Дякую за фоловерство Циркумфлекс. Так, нагадую, що після цього туру буде перша перерва, протягом якої чатик можна буде відкрити і поспілкуватися, і відповісти на ваші питання. Так. Так, ну це все теорія, сам так чорними граю. <clears throat> Тому, можливо, мій індійський колега трошки дивується, що я так швидко граю, тому що зараз по факту я граю проти себе. В деякому сенсі. А якщо з'їм на c6? Ну, поки не буду. Краще. Ці пішаки нікуди не подінуться. Так, а ось Е5. Це вже небезпечно. Так, ну він хоче слон Е6, вочевидь, піти.
А ось на слон Е6 я вже б'ю ферзь С6, тому що слон не встане на Б7. Можливо, слон Е3 було сильніше, до речі. Так, ну що, бити, не бити, бити, не бити. Побив і слон А5 просто піти. Так, ну пішак зайвий є. Чи є компенсація, не знаю. Так. Слон d5, слон d8, слон c6, слон e7, слон f3. Так, ну він вирішив прагматичніше зіграти. Ну так, напевно, і так. Щоб пішаків не дати спортити, тепер я конем б'ю. Так. Тепер кінь d4 загрожує. Кінь e4, f5. Рокіровка g5, напевно. Там все одно кінь e4. Взагалі c3 можна піти, а на тура b5 слон ловиться.
Ні, ну, таке, але там якісь, ну,
Може просто якось так. Тому що сюди рокіруватися стрьомно.
Це було в
А ось цю позицію
каже, але це було, в принципі, ну, каже,
вже можна якось грати.
і це по часу і по грошам було не так дофіга. Щось по матеріалу, чи по матеріалу, чи і це зробили, я не знаю. Короче, він мені сказав, що там типу, так,
<clears throat>
Він каже, що типу, ще не 2 тижні. Вони, в принципі, вже сьогодні поклав майже все, крім дерев'яних.
Ай. Цей шах я не бачив.
Я думаю, що дерев'яні, там саме така зона, де що довго часу.
Тепер проблеми.
Там дуже просто треба цей звук, потім тягнеться, потім
Ай, тура B4.
без дверей.
Фух. Хух!
Там
Хорошо. Плюс 13, нормально. Мега бойова партія.
це все
Вдалося. Да, тут тура B4, панікувати рано, я ж просто на C8 з'їдаю. Або навіть я їм тут, так.
Я не знав, що.
Ні, так стрьомно. Шах закриються. А, тут B5. Тому треба турою закриватися. Тоді я б'ю тут. Б'ють тут. Ладно, ну, будемо відвертими, тут ще все дуже гостро, але добре, що вдалося виграти сильного індійського гросмейстера.